Це відео публікується винятково з документальною метою, аби доносити інформацію про війну в Україні.
Залізний мотлох Путіна. Які насправді спроможності у російського танкобудування?
Вони можуть їх виробляти, але зараз вони їх взагалі не виробляють.
Чому кількість старих танків не може перетворитися на якість? І чи надовго вистачить радянських запасів?
Звісно, не постачається нічого з цього.
Факти тижня підрахували, коли Кремль відчує справжній танковий дефіцит на полі бою. І як Росія змушена змінювати танкову тактику. Ці кадри з'явилися в інтернеті нещодавно. Кілька танків Т п'ятдесят чотири, ймовірно, прямують в Україну. І це далеко не перші Т п'ятдесят чотири, які Путін відправляє на війну. На відео, якому майже рік, також машини, які вироблялися ще з тисяча дев'ятсот сорок сьомого року. А де ж усі сучасні російські танки? Той же Т дев'яносто М, який кремлівські мілітарні пропагандисти, не соромлячись, називають прямою загрозою для Абрамсів і Леопардів, і який так пафосно зображений у рекламних роликах виробника Уралвагонзаводу. Або Т сімдесят два найостаннішої модифікації Б три М, того ж, до речі, виробника. Будемо шукати відповіді і почнемо саме з виробництва. Це Уралвагонзавод, головне танкове підприємство Росії. Саме тут збирають ті самі Т дев'яносто М, але в якій кількості? Насправді темпи виробництва майже штучні – п'ять-шість машин на місяць. Щоправда, є тут і лінія для танків Т сімдесят два.
На Уралвагонзаводі є лінія е, для танків Т сімдесят два, також виробництво. Вони можуть їх виробляти, але зараз вони їх взагалі не виробляють, вони їх тільки відновлюють. Тобто, замість того, щоб цю лінію е, використовувати для виробництва тих самих п'яти-шести танків Т сімдесят два, їх виробляють, їх, цю лінію о, використовують для відновлення приблизно батальйону, двох батальйонів танків, ну це десь шістдесят одиниць на місяць, Т сімдесят два, які беруть з консервації, ремонтують, о, модернізують і відправляють в зону бойових дій. Тобто відновлення – це значно швидший процес.
Іншими словами, Уралвагонзавод – це більше про ремонт і модернізацію вже існуючих машин, ніж про виробництво абсолютно нових танків.
Є ще один завод «Омсктрансмаш», але його виробнича лінія для танків Т вісімдесят вже не існує фізично. Тож тут також йдеться не про виробництво, а відновлення того, що колись було виготовлено. А скільки танків взагалі потрібно росіянам? За оцінками, зараз окупаційні війська Російської Федерації мають до трьох тисяч танків. З них щомісячно втрачають від двохсот п'ятдесяти до трьохсот машин, знищеними або виведеними з ладу. Приблизно половина з них, тобто від ста двадцяти п'яти до ста п'ятдесяти танків, підлягають ремонту і знов потрапляють на фронт. Відповідно, аби лише зберегти наявну кількість танків, ще до ста п'ятдесяти машин Росія має десь взяти додатково. Але де ж їх взяти? Відповідь на поверхні, на численних базах зберігання старої техніки. На початок двадцять четвертого року кількість придатних до ремонту або модернізації машин оцінювалася в три тисячі шістсот. Зараз ця цифра вже значно менша.
На сьогодні ремонтопридатних танків різних модифікацій у росіян залишилось менше, ніж три тисячі. Менше, ніж три тисячі ремонтопридатних танків Т шістдесят два, Т сімдесят два, Т вісімдесят, Т дев'яносто, Т п'ятдесят чотири п'ятдесят п'ять. От їх загальна кількість. При цьому зараз, коли я говорю, що ремонтопридатні, так, їх можна відремонтувати після збереження. Але строки цього ремонту, вони значно більше, аніж е, ті строки, які були в двадцять другому та двадцять третьому році.
І це цілком логічно. На початку повномасштабного вторгнення відновлювали і модернізували ті машини, які не потребували для цього великих зусиль. Нині ж, прикладом, найсучасніших танків Т дев'яносто у росіян майже не залишилося.
Приблизно по типах залишилося сімдесят двійок всіх типів, менше тисячі одиниць, танків Т вісімдесят. От, я думаю, що десь порядка шістсот, максимум сімсот одиниць. От, танків Т дев'яносто А не залишилося взагалі, і танки Т дев'яносто з литою баштою, це перша машина з найменуванням Т дев'яносто, їх залишилося буквально три-чотири десятка, але от, не всі з них можна відновити.
Чим довше зберігається танк, тим важче знайти для нього всі необхідні запчастини. Зараз велика кількість того, що зберігається в Росії, вже ніколи не зможе зрушити з місця.
Знову ж таки, через відсутність комплектуючих. От, для прикладу, зараз вже на базах зберігання немає запасних, верніше, закінчилися запаси двигунів В сорок шість шість, от, В вісімдесят чотири, От, і навіть закінчилися от, нормативні запаси запасних частин до, для ремонту цих двигунів.
Запрацювали і міжнародні санкції. Російське танкобудівництво критично залежить від іноземних комплектуючих. Ті ж танкові приціли створювалися з використанням французьких матриць для тепловізорів.
Зараз це вже, звісно, не постачається нічого з цього, не постачаються інші компоненти, і, зокрема, наприклад, по прицілу замість сосни У вони почали встановлювати значно простіше один П Н дев'яносто шість. Скоріш за все, на китайських тепловізійних матрицях. За своїми можливостями, за своїми характеристиками він значно поступається сосні У.
Тобто зараз Росія, по-перше, компенсує втрати за рахунок запасів, по-друге, отримує все більше технічно відсталих машин. Але чи означає це, що колись танки України-агресорки закінчаться взагалі? Рахуємо далі. Добрі новини в тому, що танкові запаси Росії поступово вичерпуються, і з кожним днем відновлювати і модернізувати російські танкові та ремонтні заводи будуть все менше і менше. І через нестачу самих танків, і через брак запчастин.
Можна говорити про те, що до кінця дві тисячі двадцять четвертого року сам процес щомісячної компенсації танків а, в нуль, а, він вже не буде існувати. Буде компенсація танків в мінус. Тобто, коли протягом місяця буде а, знищено та пошкодження в зоні, пошкоджено в зоні бойових дій, наприклад, триста танків, російський В П К зможе відправити протягом місяця двісті сімдесят, двісті шістдесят, двісті п'ятдесят танків.
З іншого боку, російське В П К потенційно може наростити об'єми випуску танків. Так, за певних умов, але може.
Зараз російська оборонна промисловість працює фактично у тепличних умовах для себе. Вони можуть масштабувати виробництво, вони можуть збільшувати кількість працівників, розширяти цехи, розширя... закуповувати у Китаї верстати. В умовах, коли Україна не має можливості завдавати удари по російських оборонних підприємствах, ворога тепличні умови.
На щастя, зараз про збільшення виробництва не йдеться. Якщо, умовно кажучи, завтра запаси старих машин будуть вичерпані, власне виробництво танків складе від десяти до п'ятнадцяти Т дев'яносто і Т сімдесят два при втратах у двісті п'ятдесят триста на місяць.
Десь приблизно рота на місяць, воно ніщо не компенсує. І це буде катастрофічний, повністю катастрофічний обвал фронту і неможливість проведення наступальних та навіть оборонних дій ворогом.
Тож нині Росія використовує всі можливі способи, аби зберегти свої танки, і нові, і старі. Прикладом ось цей Т п'ятдесят чотири. Його серійне виробництво почалося ще в тисяча дев'ятсот сорок сьомому році. Тож навіть в своїх останніх модифікаціях ця машина застаріла ще років тридцять тому. І використовувати її так, як написано в підручниках, для штурмів насиченими сучасними засобами протитанкової боротьби позицій, все одно, що виписати квиток в один кінець. І для машини, і для екіпажу. Тому все більше і більше танків використовуються на фронті не для штурмів, а для вогню з закритих позицій. Така собі ерзац САУ. І, як не дивно, в чомусь це працює навіть краще за сучасні зразки такої техніки.
В умовах наявності потужного бронювання ще й доводить доволі високу стійкість в умовах контрбатарейного вогню, тому що е, у випадку потрапляння під ну, артилерійський вогонь по ньому, то він має більші насправді шанси вижити, ніж звичайна САУ, яка має обмежене бронювання.
Але і на полі бою танки потрібні. Доказ тому поява ось таких численних саморобних монстрів.
Танки Сараї, вони використовуються не як штурмові машини з точки зору те, що цей танк буде вести вогонь, вони використовуються як важкі бронетранспортери. І треба нагадати, що потреба у важких бронетранспортерах, тобто бронетранспортерах з танковою бронею, було продемонстровано ще українськими бійцями під час битви за Бахмут. Там був Т шістдесят чотири, який без башти, з нього зняли башту, але використовували цю машину модернізовану саме як транспортер.
Тож так чи інакше Росія збереже свої танкові сили, нехай і в сильно ослабленому вигляді. Але головне не кількість російських танків, а кількість українських протитанкових засобів і можливість наносити удари вглиб російської території, туди, де танки зберігаються та ремонтуються. Павло Васильєв, «Факти тижня», I C T V, Єдині новини.